Я більш ніж впевнений, що багатьох вас цікавить саме, як канадці дають собі раду, коли виключають повноцінно світло. Що відбувається з канадцями та їхніми домівками, коли особливо на дворі мінус тридцять та мінус сорок. Ви собі просто вдумайтеся, що за лічені години почну, почнуть вас замерзати просто труби. Канадці мусять бути готові та їхні домівки мусять бути готовими. Сьогодні я вам розповім про генератори, які канадці використовують. Покажу свій генератор, покажу вам, що канадці тримають для надзвичайних ситуацій в своїх пакетиках, доступних пакетиках, і в загальному поясню вам всю цю систему, тому що, на жаль, українці знають, як ніхто, як це важко та страшно виживати, коли повномасштабний блекаут відбувається. Але ми тут в Канаді теж маємо такі проблеми, не так, звісно, часто, але теж вам цікаво, як канадці з тим всім впораються загалом. Тому дивіться це відео до кінця, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вам подобаються такі інформативні відео, ви дійсно підтримуєте україномовний контент. І поїхали! Хочу почати з того, що розповім вам, що канадці використовують, коли відбувається повний блекаут. Блекаутів не завжди відбувається, це дуже рідкісна форма і річ, але все рівно воно може відбутись в будь-який момент. Особливо враховуючи, що в таких містах, як Едмонтон, Вінніпег, Калгарі, температура може впасти до мінус сорок і всяке може відбутися, може бути дуже велика напруга на електростанції. Якщо це відбудеться, то ви будете дуже щасливі, якщо ви будете мати речі, які я вам зараз покажу. На екрані зараз ви бачите, звісно, збоку мій генератор. Цей генератор не є дуже новий, це стара версія генератора. Я його купив досить давно, вже, знаєте, за сто п'ятдесят доларів одних людей. І він мені дуже сильно допомагає, і мені персонально добре, коли він є. Це бензинова версія, має п'ятнадцятилітровий бак і, звісно, шість з половиною приблизно кінських сил. І може генератор мій працювати приблизно від чотирьох до шести годин без перестанку.
Я також напряму би міг під'єднати свій генератор прямо у свій будинок. Але проблема з тим, що мені потрібно встановити пакет блокування генератора. Зараз я вам повністю поясню, що це таке і чому варто викликати саме електрика, що він вам це встановлював, тому що може бути повноцінна біда. Друзі, нещодавно в Новошотландії в дві тисячі двадцять третьому році температури впали до такої степені, що було приблизно мінус двадцять шість, навіть і до мінус тридцять доходило. Електростанції отримали дуже велике перевантаження, також деякі будівлі втратили своє постачання електроенергії і від того почались тріскати труби. Це справді дуже велика проблема. Ви собі просто уявіть, що ви живете мінус тридцять, мінус сорок, і тут у вас повністю все зупиняється. Немає обігрівача, бо електроенергія не постачається, немає як включити його, у вас немає генератора, і у вас починають просто заморожуватися всі труби. І труби, коли заморожуються, вони, звісно, від того, що вони заморожуються, вода всередині трубах, вони розширюються і починають вибухати, і це створює надзвичайно великі катастрофічні проблеми Для вашого будинку, і це може коштувати вам від двох тисяч до десяти тисяч, навіть і більше, щоб це все потім налагодити, коли ви покличете сантехніка. Тому дуже важливо, щоб ваше опалення працювало, і для того потрібно мати генератор, і навіть дуже добре, якщо у вас є прямо генератор, який можна під'єднати в ваш е, власний щиток будівлі. Трошки розповім вам про цей комплект блокування генератора. Це пристрій, який дозволяє безпечно під'єднати портативний генератор до електрощита вашого будинку. Його функція дуже проста: не дозволити одночасно вімкнути головний автоматичний вимикач мережі і автомат генератора, щоб запобігти зворотній подачі струму до лінії живлення. Що може бути дуже сильно небезпечно, якщо це відбудеться для працівників мережі та, звісно, вашого обладнання.
Потім ви, звісно, можете встановити розетку і під'єднати ваш портативний генератор прямо до розетки до будинку, і таким чином ваш весь будинок оживе і дасть вам можливість вижити та пережити пару годин блекауту, особливо якщо це буде при мінус сорок чи мінус тридцять температури. Також багато канадців мають резервні генератори, які встановлюються напряму, щоб підтримувати, звісно, котли або обігрівачі. Таким чином це набагато дорожче спочатку, але набагато більш безпечніше, тому що резервний генератор автоматично включиться, якщо буде якесь вибивання світла, і це може допомогти, особливо якщо ви не будете вдома в той самий момент. Також багато канадців в своїх будівлях, в своїх домівках мають камін на дрова, можуть на дровах просто-напросто обігрівати свій будинок. Звісно, це не дуже ефективно, але теж може допомогти і хоч наполовину спасти вас. Деякі люди мають навіть газові каміни, які не потребують електроенергії, щоб працювати та оперувати. Але, звісно, це дуже теж небезпечно і не всі люди люблять встановлювати собі газові каміни в своїх домівках. Дуже важливо, дорогі друзі, щоб я вам зараз показав, що важливо мати на першу чергу з собою, якщо станеться, відбудеться якийсь блекаут. І тут канадці законом Канади майже і Канада рекомендує, щоб люди мали запасу їжі та води на сімдесят дві години. На всяк випадок, якщо буде якийсь шторм, якщо буде якась проблема і не зможе все повернутися до норми, люди повинні мати таку, знаєте, небез... emergency, такий кит, який допоможе їм на звичайну ситуацію до нього добратися, взяти і знати, де все це лежить. Я, наприклад, дорогі друзі, дуже часто тримаю ліхтарик на всякий випадок, щоб я знав, де він лежить, і зразу до нього добрався. Зарядник, звісно, для вашого мобільного телефона, бо він вам дуже сильно знадобиться. І також свічка. Свічка, вона допомагає в тому плані, що піднімає трошки ментальний стан і також може, знаєте, загріти ваші руки на пару хвилин, якщо буде потреба.
Також варто мати якесь радіо на батарейках, тому що радіо вам допоможе в крайньому випадку, якщо ви будете слухати новини, що відбувається, і таким чином трошки будете більше знати, що робиться, і слухати, і воно збоку буде грати, і вам допоможе просто пережити цей складний час. Якщо у вас є генератор, звісно, ви можете навіть користуватися такими от електричними різними пересувними обігрівачами. В Україні ці дуже популярні. Наприклад, цей на тисячу п'ятсот ват, він одну кімнату без проблем нагріває дуже супер і дуже потужно. Також є ще отакий варіант на тисячу п'ятсот ваттів, теж від електроенергії можете під'єднати до генератора і обігрівати себе. І також є ще такий варіант цікавий, який працює на такому маленькому балончику. Ви його включаєте, запускаєте, і він обігріває досить тепло, досить міцно і досить потужно. Такі речі важливі, але треба вважати, звісно, бо це на га-, на газу і можна задихнутись, тому не рекомендується в закритих приміщеннях взагалі користуватись такими обігрівачами, але теж варіант. Дуже часто можна використовувати таку теплову гармату, яку ви бачите перед собою, на газі. В загальному типовий канадський будинок споживає в шість до вісім разів більше електроенергії, ніж типова українська квартира. Це, звісно, зрозуміло чому. Канадські будинки переважно мають більшу площу, їх важче та складніше опалювати, і також українські квартири вони, е, не мають такого холоду і не стикаються з таким холодом, як тут в Канаді стикаються будинки. Наші канадці, які тут проживають, коли відбувається навіть блекаут і, відбу-, і більше ніж один день, то продукти не є проблема, коли холодно. Дуже часто навіть канадці використовують, е, просто навколишнє середовище, мінус температуру, щоб тримати заморожене м'ясо чи навіть якусь їжу на дворі, в накрито, в накритті чи в якійсь ямі. Це також допомагає зберегти можливість, якщо ваш холодильник не працює та перестає оперування. Блекаути відбуваються в Канаді. Не так часто, як зараз в Україні, на жаль, але канадці привикли жити з такими різними незручностями. Канадці адаптувалися до холодного клімату, до різних ситуацій і дають собі раду, не зважаючи на ні жодні перешкоди. Канада – це велика країна, яка постійно має різні проблеми, різні шторми, е, великі сніги, потопи, багато різних проблем бі-, с-, стаються, але канадці завжди виходять сильнішими і знаходять, е, бік, який підходить їм та, звісно, всім іншим навколишнім людям. Я надіюся, що цей відеоролик сьогодні вийшов надзвичайно інформативний та цікавий. Ви дізналися, як канадці дають собі раду, як вони підтримують свій будинок і що вони мають, е, в загальному для того, щоб вижити в перші найкритичніші години. Тому що, повірте мені, коли електроенергія пропадає, то за ко-, за чотири до п'яти годин вся повністю температура може впасти від двадцяти двох градусів тепла До нуля чи навіть мінуса і почнеться все повністю замерзати. Тому канадці знають це і мусять бути готовими завжди. Вам бажаю здоров'я, друзі, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.